Ну що ж, презентація Apple тягнулася десь майже 1,5 години, і не знаю, як вам, але мені здавалося, що їм було максимально тяжко і важко розказувати про це все, ну бо Кучма був правий.
Це ж було вже.
В тому плані, що більшість всього там розповідалося, я б сказав, з попередньої презентації, тобто навіть не довелося сильно заморочуватися. Давайте почнемо з годинників. І з перших секунд, як тільки нам показали, то було зрозуміло, що 10-та серія, тобто X, відкладається на пізніше, хоча багато хто казав, що можливо їх покажуть якраз таки на цій презентації. Ну, але як ми бачимо, ні. Нам показали Apple Watch якраз таки 9 серії. Ну і кардинальних змін тут не відбулося. Так, прокачали новий процесор, як мінімум по назві, тепер він називається S9, трошечки продуктивніший, як мінімум відеоядро, щоб промальовувати навіть ті самі анімації. І також прокачали дисплей. Тепер пікова яскравість може бути до 2000 ніт. Не буду брехати, що це якби щось там не сильно надзвичайне. Так, це дійсно прикольно. Але якщо ви не знали, то це досягається тільки в автоматичному режимі, тобто коли увімкнена автояскравість. І відповідно на дуже яскравому світлі. В ручному режимі можна витягнути, мені здається, 1600 ніт. І це, в принципі, стосується не тільки цих годинників, а в цілому всієї техніки, типу телефонів і годинників, коли вам вказують якраз таки максимальну яскравість. Також додали Ultra Wideband другого покоління. І тепер, якщо ти десь, наприклад, по хаті загубив свій iPhone, то ти можеш шукати не тільки по відстані, тобто тобі на годиннику буде відображатися, а і напрямок, в якому потрібно його шукати. Але наскільки знаю, ось ці всі Ultra Wideband навіть першого покоління в нас не працюють, а якщо працюють, то напишіть у коментах, чи це так, чи ви перевіряли особисто. Ну і, напевне, найосновна фішка, яку отримали якраз таки нові годинники, це за рахунок оновленого процесора, як сказала Apple, це подвійний щипок двома пальцями. Він буде дозволяти, наприклад, відповідати або вибивати дзвінки, також можна буде активовувати якісь певні функції в певних застосунках, тобто, наприклад, в секундомірі, в таймері, ну або вибивати той самий будильник. Ну і так само показали, що можна буде навіть виконувати навігацію по системі. Певні досить схожі жести вже були в Galaxy Watch, але вони там працювали, як на мене, не дуже інтуїтивно і не дуже просто. Там був щось типу ось такого жесту, коли можна було якраз таки вибивати дзвінки. Коли я пробував, воно працювало так собі. Буду сподіватися, що ось цей новий жест у Apple буде працювати набагато краще. Але, напевне, найосновніше, що ви маєте знати про нові годинники, це те, що автономність взагалі не змінилася. Тобто, як завжди, заявляється all day long. Ну і додали трошки цифр, це до 19 годин. Що в цілому майже не відрізняється від усіх Apple Watch будь-якої серії. Тому Ну, не знаю, це, напевне, найцікавіше мало бути. Якби збільшили автономність, можна було би думати. Але ще нам показали Apple Watch Ultra 2. Тільки знову ж таки прокачали екран, тут уже можливість до 3000 ніт, знову нагадую, це в автоматичному режимі. І також тут вже стоїть новий процесор S9, так само Ultra Wideband 2 і так само підтримка нових жестів. І по автономності, на жаль, також ніяких змін. Як то кажуть віруючі, слава Богу, що і в гіршу сторону також. При звичайному використанні це буде до 36 годин, і при ультраенергозберігаючому до 72 годин. Я би не сказав, що це прям щось там змінилося, наскільки пам'ятаю, там десь, напевне, декілька годин додалося в порівнянні з першою версією. Але особисто я, коли користувався Apple Watch Ultra першою версією, то вони в мене тримали, здається, 4 доби, тобто десь 4-5 днів без Always On Display. Коли його вмикав, то це було десь 2 дні. Тому я не розумію, чому 36 годин всього-навсього у них при звичайному використанні. Бо я дістав з коробки, і в мене все ж таки це було набагато більше. Але я вважаю, що краще завжди показати менше, і щоб в людей виходило більше, щоб не було потім розчарування. Ну і якісь ремінці оновили, а якісь нові додали, але всі супер екологічні. І оскільки в них всіх однакове кріплення, то вони будуть підходити відповідно до будь-яких Apple Watch. Також додали новий циферблат, який, по-перше, можна кастомізувати, а по-друге, здається, він в автоматичному режимі зможе перемикатися в нічний режим, тобто коли він стає червоно-чорним. І мені здається, що це якраз таки з оновленнями мали би додати і в ультра першої версії. І на мій погляд, ось ці новинки взагалі не варті уваги, особливо для тих, в кого є ультра перша, в кого є S8, S7, S6, S5 і навіть, напевне, S4 Apple Watch, якось у мене. Бо я, оскільки користувався Apple Watch 4, Apple Watch 7 і Apple Watch Ultra, можу сказати, вони працюють, по суті, на 99% однаково. Так, звичайно, вони можуть відрізнятися по якомусь певному функціоналу. Наприклад, у мене Apple Watch 4, а у Apple Watch 5 вже з'явилася швидка зарядка і, здається, Always On Display, ну або з Apple Watch 6. Якщо, наприклад, вам ось цих всіх фішок не потрібно, чи там, наприклад, додатково компас і датчик кисню в крові, то от для мене це все не потрібно і воно зайве. І Apple Watch 4 з цим всім прекрасно справляється. Ну а основна характеристика, яку би мені хотілося якраз таки побачити, що вона покращується, вона якраз таки залишається без змін у всіх цих версій годинників. Це автономність, тобто вони всі тримають однаково. І тільки якщо хочеться все ж таки більшу автономність і триматися в межах Apple Watch, то доводиться брати саме ультраверсію, яка, знову ж таки, в мене на практиці показала десь в районі 4-5 днів, що вже набагато краще, ніж звичайні версії Apple Watch, які тримають десь день в середньому, ну, максимум півтора доби. Для когось це все ж таки болюче, я поки що змирився. Тому спокійно можете брати будь-який Apple Watch, якщо, наприклад, у вас його немає, або якщо ви розглядаєте до покупки, наприклад, чи оновлюватися, то хіба тільки якщо вам хочеться найсвіжіше, найновіше, то тоді можете дивитися на новинки. Ну і далі вже перейшли до айфонів і почали з простішої лінійки iPhone 15 та 15 Plus.
Так, вони все ще залишилися у двох версіях, тобто на 6,1 дюйма та на 6,7. І там дуже цікаво почалося з того, що iPhone 15 має новий неперевершений дизайн.
iPhone 15 has an all-new design that's simply gorgeous.
І, звичайно, якщо до цих слів підійти зі сторони бульбашки Apple, то, напевне, можливо, це можна було би назвати новим дизайном, якщо ти до цього не бачив iPhone 14, 13 та й, в принципі, 12, так як вони, в принципі, виглядають всі досить однаково. Ну, звичайно, там уже замінили чубчик на Dynamic Island, але хіба це повністю новий дизайн? Адже, якщо я не помиляюся, з англійської All New Design це ж означає повністю новий дизайн, а не просто рефреш. Хоча можна було і так сказати, і тоді би було б набагато менше питань. Але нехай. Додали вони Dynamic Island, тобто, відповідно, уже буде більше корисної площі застосовано в дисплеї, плюс оновили по кольорам, мені особисто подобається, але як гарно було підмічено, вони таке враження, що з кожною моделлю або вигорають, або в них закінчується фарба, оскільки попередні моделі вони більш насичені, а чим далі вони стають всі більш такі пастельні або, знову ж таки, як вигорівші. Ну, але не знаю, мені кольори досить сподобалися. Також прокачали дисплей, який тепер в автоматичному режимі може сягати до 2000 ніт, тобто його яскравість, але, на жаль, туди не додали ніякої версії промоушена, ну, тобто хоча б якусь би light версію на 90 Гц. Залишилося все як було, звичайних 60 Гц. Як на мене, це найбільший мінус саме дисплея. Але там є ще певні нюанси 15-ї лінійки. Оскільки так, знову ж таки всіх вітаю, починаючи з 15-ї лінійки, всі айфони нарешті отримають Type-C роз'єм, і це, як на мене, супер прекрасно. Я розумію, що в більшості зараз, в 2023 році, навіть я це, в принципі, визнаю, найбільше для чого можна використовувати саме підключення дротове телефону, це для зарядки. І для мене особисто це вже знімає дуже багато геморою, оскільки навіть коли кудись виходячи, мені потрібно думати про те, що мені треба з собою взяти ось цей от спеціальний кабель, навіть для того, щоб в якийсь момент потрібно було і була можливість зарядити iPhone. І тепер з приходом нового інноваційного Type-C від Apple, то не потрібно буде над цим задумуватися, бо одним єдиним кабелем, який в тебе може бути вдома, ти зможеш заряджати iPhone, iPad, той самий MacBook, і тобі не потрібно буде 300 різних кабелів. Ага, там ще, до речі, AirPods Pro 2 оновлять, і в них буде новий кейс з Type-C. Хоча я особисто був би радий, Якби це зробили із третьою версією, я би особисто з радістю би оновився, якби туди додали якраз таки Type-C. А, і ще дротові AirPods зробили з Type-C, що в принципі натякає на те, що ну так, по чуть-чуть Apple все ж таки рухається до максимальної уніфікації, щоб більшість, і я сподіваюся, всі пристрої Apple отримали так само Type-C роз'єм. Але оскільки у звичайних iPhone 15 та 15 Plus використовується A16 Bionic, а не новий процесор A17 Pro, то це повпливало на рішення залишити Type-C, хоча і роз'єм оновили, але залишити його на старому стандарті USB 2.0. Так, в принципі, для 90% людей це, скоріше за все, взагалі ніякої ролі не зіграє, оскільки ви, напевне, не знімаєте великої кількості відео, ну так Apple принаймні думає. Але якщо знімаєте і вам захочеться перекидувати це все потім через кабель, то це може, знову ж таки, <laughs> викликати у вас дуже серйозну біль, бо це буде займати вічність, оскільки швидкості залишилися на старому повільному рівні. А якщо у вас виникло запитання, як я зв'язав процесор з Type-C, то чуть-чуть далі я поясню. І також, звичайно, 15-ту лінійку прокачали трошечки по камерам, оскільки основні модулі тепер мають 48 мегапікселів. Наскільки я вже побачив, то це не зовсім ті самі 48 мегапікселів, тобто мегапікселі ті самі, але модуль, сам сенсор використовується трошечки інший, аніж був в 14 Pro. Ну, але все ж таки це буде покращуватися деталізація, особливо якщо потрібно буде, наприклад, потім кропати ту саму фотографію, то все ж таки деталізація буде залишатися краще. Ну і краще буде справлятися ось даний сенсор уже при поганому освітленні, оскільки пікселі будуть об'єднуватися. Також за рахунок цього Apple вирішила використовувати 2х цифровий зум, тобто кропається певна частина сенсору, і сказали, що вона не буде відрізнятися по якості від, наприклад, оптичних 2х Zoom. В якійсь мірі, напевне, можна в це повірити. Так уже себе проявляли навіть ті самі Android пристрої, і результати досить непогані. Звичайно, що різниця з оптикою завжди є, але, можливо, в Apple дійсно вийде показати якусь певну магію, подивимось. Ну а другий модуль з основних камер — це надширокий і, в принципі, так само фронталка, все залишилося без змін. І, відповідно, по iPhone 15, напевне, можна було би сказати, що все просто шикарно. Знову ж таки, якщо дивитися в межах усієї бульбашки Apple. Але якщо глянути за її межами, ну, напевне, нормально по всім тим оновленням, які зараз дана лінійка отримала. Але особисто мене дуже засмучує все ж таки ось це от рішення залишити в звичайній лінійці USB стандарту 2.0 і не прокачати дисплей, ну хоча б до 90 Гц, і залишити їх на 60. Я знаю, що в більшості ті, хто будуть оновлюватись на iPhone 15, вони будуть робити, наприклад, це з 14, 13, 12, 11 лінійки, де так само було 60 Гц екран, і вони не помітять ніякої різниці, але Для таких розбещених, як я, то все ж таки це боляче, якщо, наприклад, тобі не хотілося брати Pro лінійку. Але знову ж таки, у захист першого аргументу з приводу повільного USB, то навіть я особисто в більшості використовую хмарні сховища, типу перекидання через Google Диск, iCloud, чи навіть той самий Telegram для перекидування файлів, тому, в принципі, це не надто велика проблема. Хіба якщо прям дуже великі файли, то це буде все ж таки боляче. А з приводу другого аргументу, що залишилося 60 Гц, то все ж таки так, iOS у порівнянні з Android пристроями на 60 герцових екранах показує себе набагато плавніше, тому, в принципі, напевне, це можна в якійсь мірі пробачити. Ну і звичайно, що показали флагманську лінійку iPhone 15 Pro та 15 Pro Max. Забігаючи наперед, так, вони також залишилися в звичайних форм-факторах, де 15 Pro це на 6,1 дюйма і 15 Pro Max на 6,7 дюйма. Перша найосновніша зміна — це те, що тепер у них титановий корпус, і з цим зв'язано просто маса плюсів. По-перше, він тепер, тобто рамка самого пристрою, більше не глянцева, а отже не буде збирати подряпини від повітря. Це буде особливо актуально для тих, хто носить телефон без чохла. Ось як зараз ви бачите, як воно блистить і збирає всі, по-перше, відбитки, по-друге, все ж таки подряпини. Наступне, це все ж таки, не дивлячись на те, що телефон став міцніший, він став легший. І порівнюючи навіть з iPhone 14 Pro, iPhone 15 Pro став тепер важити 187 грам, а iPhone 14 Pro, якщо не помиляюсь, десь 207 грам. Для розуміння, 15 Pro почав важити на 2 грами менше, ніж 12 Pro. І, на мій погляд, це просто мега шикарно. Бо після 12 Pro вони почали якраз таки набирати вагу. 13 Pro ще важче, 14 Pro ще важче. Мені особисто це взагалі не подобалося. І те, що 15 Pro нормально так похудав, і він важить як 12 Pro, який мене супер влаштовує по вазі, то це просто шикарно. Наступне — це оновили процесор. Тепер тут новий A17 Pro, і дуже сильно розхвалювали, що вони прокачали саме відеоядро, тобто що мобільний геймінг має вийти на новий рівень. І графіка має бути прям консольного рівня. Там мають вийти ігри такі як Resident Evil 4, Resident Evil 5, і розказували, що навіть ті самі уже теперішні ігри, які зараз є, які там, наскільки пам'ятаю, дуже люблять бавитись, це Genshin Impact, буде прям супер плавніше і краще йти. Також в багатьох іграх почнуть підтягувати ray tracing, бо він тут прокачався і показує набагато кращі результати, коли попередні моделі могли витягувати десь в районі 8 FPS, тобто це був слайд-шоу, то тут уже буде повноцінних, досить плавних консольних 30 FPS з ray tracing ом. Є ось дисплей.
Але для тих, хто цим займається, то, впевнений, будуть задоволені. Також перемикача Mute тепер уже не буде. Це буде перша модель, де його приберуть. Там уже буде тепер кнопочка, яка називається Action Button. І в першу чергу, звичайно, що основний функціонал переведення пристрою в беззвучний режим нікуди не дінеться. Це якби все ж таки основна функція. Але мене дуже здивувало, по-перше, що дану кнопку можна кастомізувати, там можна буде виставляти, наприклад, запуск голосових заміток, запуск ліхтарика, запуск камери, ще там декілька функцій, наприклад, переведення в режим не турбувати, але найосновніше, це, здається, як мінімум 3 кастомних команди можна буде закласти, які можна створити якраз таки через застосунок команди. Відповідно, це відкриває доступ майже до будь-якої якоїсь швидкої команди, швидкого ярлика. Це прям дуже дивовижно, що Apple надає таку можливість. Це, ну, просто в голову не вкладається. Apple випускає тебе за рамки. Ну і, звичайно, в Pro моделі також завезли Type-C роз'єми, але вже якраз таки адекватні. Ну, прям не супер нові, не супер швидкісні, але адекватні, оскільки, знову ж таки, коли я казав, що є зав'язка до процесора, то через те, що в A17 Pro додали прям певний сектор, який певний модуль, певну частину, яка відповідає саме за швидкісну передачу даних для стандарту USB 3.0, то ось це і була зав'язочка, чому залишили в iPhone 15 лінійки USB 2.0, бо там залишився старий процесор, і вони не хотіли туди додавати ось цю підтримку більших швидкостей. Це все зав'язано, виявляється, на процесорі. Але багато хто думав, що тут буде вже не USB 3.0, а якісь більш швидкісні стандарти, якісь Thunderbolt, де вже набагато більше швидкості, але ні. Хоча можна було якраз таки зробити для айфонів 15 звичайних USB 3.0, що вже було би набагато приємніше, а для прошок якраз таки залишити Thunderbolt. Але що ж тоді показувати через рік, правильно? Ну і завдяки якраз таки новому стандарту з'явиться можливість у професіоналів, які, наприклад, роблять фотозйомки професійні на свої власні айфони, то коли підключаєш його напряму до якоїсь програми на MacBook, то фотографії, які робляться в максимальному розширенні ProRes, будуть моментально переноситися зразу, знову ж таки, в цю програму. Ну або можна буде здійснювати відеозйомку напряму в зовнішній накопичувач, що також досить прикольно, якщо ви знімаєте прям, знову ж таки, професійні якісь відео в максимальному розширенні на свій iPhone. Ну а пам'яті тобі не вистачає. Але знову ж таки це все для суперпрофесіоналів, яких можна буде умовно порахувати на пальцях. Тобто з тисячі людей, які собі куплять новий iPhone 15 Pro та Pro Max, не знаю, чоловік 10 будуть використовувати його, звичайно, що наповну. А так то для гортання в інстаграмі, я думаю, вам цього буде аж забагато. Ну і звичайно по камерам знову ж таки розділили iPhone 15 Pro та Pro Max. Як було, наскільки пам'ятаю, якраз таки в 12 лінійці, коли розділили 12 Pro і 12 Pro Max.
Тут відмінність у них в телефотооб'єктивах, де в 15 Pro це 3X zoom, а в 15 Pro Max це вже новий, майже, напевне, можна назвати перископічний, телескопічний на 5X zoom. Плюс на даний модуль додали якраз таки ще покращену стабілізацію, що є логічним, оскільки чим більше приближення, тим якраз таки потрібна краща стабілізація. З загальних покращень це прокачали портретний режим, він буде доступний для всієї 15-ї лінійки, можливо, навіть пізніше підтягнеться і для попередніх моделей, хоча, скоріше за все, Apple така Apple, вона обмежить і скаже, що неможливо додати на попередні через старі процесори. Але якщо доступне на 15, то як мінімум на 14 Pro мали би бути доступні, знову ж таки, ось ці прокачені нейромережі і ось ці, як вони називають, комп'ютерна фотографія. Оскільки воно буде краще обробляти фотографії, плюс додасться можливість перекидання фокусу уже після того, коли зроблена фотографія. Тобто, наприклад, в фото було двоє людей, один на передньому плані, один на задньому, і після того, як ви зробили фотографію, ви зможете вибрати, де має бути фокус, спереді чи ззаді. Ну і також можна буде змінювати глибину розмиття. Це, здається, вже було. Також прокачали ProRes, який тепер може знімати в 4К 60 кадрів, і додали навіть можливість знімати в лог кодуванні. Тобто це додасть більше гнучкості, коли будеш, наприклад, робити кольорокорекцію відео. Але, як ви зрозуміли, це також більше для професіоналів. Звичайним людям не буде сенсу знімати в цих всіх суперкрутих ProRes чи фотографувати в ProRAW, бо це буде займати дуже багато пам'яті. А для чого, якщо можна фотографувати в звичайному режимі на 12 мегапікселів чи знімати відео в звичайному режимі, і це буде займати набагато менше місця. І ще додали досить цікаву функцію в очікуванні на нові окуляри віртуальної реальності. Називається вона Spatial Video, коли буде використовуватися зйомка відео з двох модулів, основного і надширокого, тобто це буде одночасно йти зйомка, і вони будуть разом створювати ефект об'ємності і потім уже присутності, коли переглядати оці всі відео на нових окулярах від Apple Vision Pro. Ну і з цікавого це те, що iPhone 15 Pro має подорожчати в ціні через те, що якраз таки додалася нова перископічна телескопічна камера на 5X, і те, що базова модель тепер буде мати не 128 ГБ, а 256, а 15 Pro все ж таки буде починатися зі 128. І в цей же момент нагадали, що якщо раптом у вас буде закінчуватися пам'ять, або ви вибрали iPhone з недостатньою пам'яттю і вам потрібно буде кудись вивантажити ваші великі фото та відео, і стандартних планів iCloud вам недостатньо, то вони додали нові на 6 та 12 ТБ. Також цікавого, коли я казав, що AirPods Pro 2 оновляться і в них буде версія на Type-C, і враховуючи те, що нові iPhone перейшли також на Type-C, то якщо у вас буде кабель Type-C Type-C, ви зможете заряджати свої навушники від iPhone. І в теперішній час 2023 року, який підходить до кінця, це досить дивно звучить, оскільки багато виробників пододавали реверсивну бездротову зарядку, можна поставити просто навушники на телефон і підзарядити їх. То це, ну, по-дикому звучить. Звичайно, користувачі Apple і за це скажуть спасибі, що є така можливість, нехай буде хоча б так. Але могли би вже й трошечки далі піти. Але знову ж таки, а що ж тоді показувати через рік, через два? І дуже гарна думка пролетіла в інтернеті, що всі збираються подивитися презентацію Apple для того, щоб дізнатися, як вони додали, імплементували всі ці фішки, які вже давно є на ринку, у свої нові продукти. І багато людей кажуть, що саме у Apple виходить взяти якусь фішку, яка вже давно була, і зробити її кращою. Але в даному випадку я б сказав, що це не так. Бо якщо взяти навіть той самий Type-C, то в 15-й лінійці вони його залишили старого стандарту, в 15 Pro так, оновили до 3.0, але могли зробити, наприклад, Thunderbolt і переплюнути всіх, але вони цього не зробили. Вони, по суті, змінили як в 15, так і в 15 Pro тільки сам роз'єм, відповідно, не надавши усіх переваг, які дійсно надає Type-C. Навіть не надали швидкісну зарядку, все залишилося на тому ж рівні. Так, звичайно, мене особисто швидкісна зарядка влаштовує навіть та, яка є в iPhone 12 Pro. Я особисто максимально яку використовую, це десь в районі 20 Вт, але для багатьох це досить критичний момент, бо хочеться досить швидко зарядитися, коли кудись поспішаєш. Тому в цьому плані вони явно, ну якось, не знаю, чи розгубилися, чи вирішили це все ж таки залишити на наступну презентацію. Але все ж, не дивлячись на ці всі мінуси, можу сказати, що, на мою думку, iPhone 15 Pro являється, напевне, найкращим або майже найкращим айфоном, на який сміло можуть пересідати навіть ті, хто давно сидять на Android і вирішили спробувати iOS, бо в ньому зібрані якраз таки найактуальніші і найцікавіші фішки, можливо, в не найкращому їхньому прояві. Але все ж таки, 120 Гц екран є, чубчика більше немає уже Dynamic Island, Type-C, хоча, можливо, не найшвидшого стандарту, але 3.0 уже досить достатньо. Титановий і, головне, практичний і легкий телефон. Це особисто мене підкупляє. Ну і знову ж таки, так як всі прям дуже завжди хочуть найкращі камери, на мій погляд, тут дуже солідний набір камер, який, в принципі, напевне, не підведе в будь-якій ситуації. Ну а для тих, у кого вже є щось з 14-ї лінійки, наприклад, і ви задумалися, чи переходити на 15-ту, то можна оновитися тільки через те, якщо ви, наприклад, користуєтеся телефоном без чохла і ви хочете більш практичний, міцніший корпус, тобто, щоб була титанова рамка, і якщо вас дратує вага, але мене особисто 14 Pro дуже дратує по вазі, і якщо вас також, то все ж таки зменшення ваги в 15 Pro це буде теж досить вагомим <laughs> в прямому сенсі аргументом. Але найбільшим все ж таки, здавалося би, просто зміна малесенької дирочки, але знімання якогось певного геморою так в більшій кількості саме по заряджанню пристрою, то це Type-C. Якщо все це вам потрібно, то звичайно можна оновлюватися навіть з 14-ї Pro лінійки. Але так, то я би сказав, що навіть 13 Pro, 14 Pro можуть спокійно очікувати нової лінійки. А от якраз таки ті, у кого 12 Pro і нижча модель, то, на мій погляд, це просто якраз таки ідеальний привід оновитися. Бо це той момент, коли ти дійсно можеш купити телефон на кільканадцять років вперед і відчувати себе людиною. Ну а ви не забудьте поділитися власними думками в коментарях, ну і не забудьте про всі ці ютубні фішечки. Вподобайка, підписка, якщо захотілося, якщо сподобалося. Також, якщо хочете, не забудьте підтримати канал. Але спочатку потрібно задонатити на ЗСУ. До зустрічі!